Ось ми і дочекались літа, 1 червня наша втіха. Бо цей день у всьому світі приурочили вам, діти. День захисту дітей – яке чудове свято! Усіх дітей землі я хочу привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. Що таке дитинство? Бантики, резинки, книжки й фарби, м'ячики і, звичайно, машинки. Це щастя і радість, що довкола лунає. Це те, чого усім дорослим так не вистачає. Так хочеться вам показати, діти, чарівний світ у крапельці роси і ваше ніжне серденько відкрити для радості, любові і краси.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі і мені. Співу багато І цвіту, наче в солодкому сні. Сяє веселка омита теплим коротким дощем. Прошу я в літочка літа довго сміятися ще. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці, усмішка на моїм лиці.
Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонце лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливими будуть усі мами. Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, хай сонце світить, гріє, не згасає, а Україна наша процвітає.